На годиннику 14 в одному із центральних районів міста застосовані графіки відключення електроенергії. Саме в цей період, коли містяни починають використовувати генератори, рятувальники розпочинають профілактичний рейд, каже головний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Валерій Виноградський.
Коли їм користуєтесь, максимально його на безпечне розстояння, відстань від входу або від вікон, тому що коли він працює, певні виділяються угарні чадні гази, і щоб ніхто або ви, як працівники, або хтось з ваших, хто там до вас заходить, не отруївся.
Генератором користуються 2 роки, говорить продавчиня Ольга Гульдас.
Ми знали, як користуватися, на якій відстані його ставити, знали. І, в принципі, ми з правилами знайомі.
Прилад, каже, доводиться вмикати декілька разів на день.
Не виходить поки що гарно справлятися. Слухається, він не заводиться.
Роз'яснивши правила, рятувальники прямують далі.
Він у вас з порушеннями стоїть, ви знаєте? По-перше, він працює біля людей, він у вас накритий, це вже добре. Але він має стояти в безпечному місці від людей, щоб там не перебували люди.
Найчастіше фіксують порушення у розташуванні генератора, говорить головна інспекторка Черкаського районного управління Ірина Костенко.
Він повинен стояти не менше ніж 6 метрів від даної будівлі, від стіни будівлі. Також біля нього дуже близько розташований автомобіль, це теж заборонено. Це може бути дуже небезпечно, тим, що може загорітися, потрапити якийсь малокалорійний предмет, потім воно перекинеться і на будівлю, і на поруч автомобіль, який розташований.
Профілактичний рейд рятувальники проводять цьогоріч вперше, розповідає речниця головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Юлія Норовкова.
Ми пояснюємо людям, нагадуємо людям правила користування генераторами. Наша мета – це розповісти правила безпечного користування, тому що, на жаль, може трапитися випадки, коли через неправильну експлуатацію генератора може трапитись пожежа з різними наслідками.
Нині, говорить, перевірили 10 торговельних місць.
Ми лише стартували, тому що бачимо, що ситуація з відключенням така, як є. Як тільки вони почали ставатись, ми одразу і пішли в рейди. Сьогодні це центральна частина міста, завтра це буде інша частина міста.
Додає, такі рейди проводитимуть щотижня і будуть вони профілактичними, про штрафи чи покарання поки не йдеться. Наталія Черкашенко, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.